Вітаю вас! Це канал Olga Divina і я, Ольга, сьогодні хочу розповісти вам про аквіфери та внутрішні води Землі. Аквіфери – це внутрішні океани енергії, це планетарні енергетичні центри, які зберігають інформацію минулих поколінь та усіх цивілізацій Всесвіту. Аквіфери бувають двох типів. Перші – це приховані, що є артезіанськими джерелами, а другі, які живляться від планети ззовні. Це дощ, ріки і озера. Аквіфери зберігають ДНК нашої планети і встановлюють енергозв'язки у кристалічній решітці Землі. Саме лайтворкери, робітники міжпросторового рівнів, працюють з аквіферами. Аквіфери – це кристалічні бібліотеки нашої планети Землі. Через аквіфери активується пам'ять на рівні ДНК. Через аквіфери відновлюється стан людини на фізичному та енергетичному рівні і приходить до еталонної форми Творця. Як я вже зазначала, аквіфери живляться від зовнішніх та внутрішніх вод. Зовнішні води, ріки, озера і так далі. Сьогодні я хочу розповісти вам про деякі ріки нашої матінки Землі. Якщо подивитесь на мапу світу, ви побачите дві величезні річки. Одна Меконг у Азії, а інша річка Амазон у Південній Америці. Амазонка – найбільша річка у світі. Її називають водною матір'ю Землі. Вона зберігає коди Атлантиди, через неї відбувається кристалізація та відновлення ДНК людини планети Земля. Річка Амазонка також зберігає коди прадавніх цивілізацій. Через неї можна поєднатися з вищим Я та відтворити події Всесвіту і розкрити свою свідомість. Річка Меконг – найбільша річка Індокитаю, що містить у собі портал жіночої мудрості. Вона очищає територію Азії. Її часто називають матір змія через те, що вона проходить через лей-лінію, яка називається тіло дракона. Це внутрішній канал для очищення матричної пам'яті, а матір змія вона ще й тому, що резонує з головними божествами цього району, індуїстсько-буддійськими охоронцями зміями Нага. Це портал до мудрості води. Сподобалось відео? Ставте лайк та коментуйте і задавайте ваші запитання. У наступних випусках я розповім про інші джерела внутрішніх вод. Дякую вам. Обіймаю.